Всім вітання, ми з України. Так, дівчатка, ви бачите, що ми активно готуємося до нового посівного сезону. Але для того, щоб гарно працювати, ми повинні гарно харчуватися, мати сили, щоб працювати на новому мотоблоці. Тому ми, дівчатка, сьогодні купили полутуш. Ось таку свинячу полутуш. Це свинка нашого кума. Він її бив. І ось половину ми відкупили. Ось така свиняча полутуш. Тут п'ятдесят кілограм з копійками. Кілограм сьогодні полутуші ем, вартує сто двадцять гривень. За ось це, за таку велику кількість ми заплатили, дівчатка, шість тисяч. Ось таке чудове м'ясо. Сьогодні ми будемо працювати, розбирати це м'ясо, будемо фасувати, підписувати, закладати в нашу ось морозильну камеру, вона вже вимита, все, все приготовлене. Тепер ми лише розбираємо, фасуємо, підписуємо, ну і буде що нам е, їсти. Ви знаєте, раніше нам ми вважали, що це не є вигодно купувати полутушу, краще купити м'ясо. Але тепер ми розуміємо, що ми відклали гроші, підзбирали гроші і купили ось е, такий великий шмат м'яса. І цей шмат м'яса ми будемо їсти, не хвилюючись про те, що у нас немає м'яса. Буває всяке, буває таке, що і коштів немає, і нема за що купити. А тут у нас усе є: і биток, і ребра, і сало, і смалець, і м'ясо. Тому ми на два місяці м'яса нам достатньо. На нашу велику родину на два місяці нам з головою вистачить м'яса. Ось такі покупки ми зробили. Віримо в перемогу. Ми найкращі. Слава Україні! Героям слава! Герої не вмирають. Герої завжди залишаються у нашому серці, у нашій пам'яті. Ми найкращі, ми йдемо до перемоги. До нових зустрічей!